Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо про набір EDC і чим він відрізняється від набіру НАЗ. Всі ми знаємо, що набір EDC – це набір, який використовують люди, туристи, військові на кожен день. Але є речі, які входять до набору, і час їх використання виникає непередбачено. Тобто це набіри, які використовуються тільки в крайніх випадках, але вони повинні у вас бути. Тому давайте переглянемо, що бере з собою звичайна людина, і порівняємо його з набіром НАЗ, який є більш об'ємним та включає в себе більшу кількість речей, яку ви зможете з собою взяти. І так, до стандартного набіру EDC входять такі речі. Це ліхтарик з декількома спектрами світла, тому що всі ми знаємо, що білий спектр світла дуже помітний, тому правило використовують ліхтарики, які мають декілька спектрів, наприклад, зелений, червоний колір, який менш помітний для людського ока. Також, якщо в нас є пристрої, які ми підзаряджаємо, які використовують енергію, завжди з нами повинен бути павербанк. Оця дрібниця заживить ваш ліхтарик, і у вас завжди буде світло. Також ми можемо ще використовувати отакі ліхтарики, які мають USB-порт. Також ми беремо з собою документи обов'язково для того, щоб ідентифікувати вашу особистість, і кладемо їх в водонепроникний пакет, для того, щоб вони зберігалися в цілості і сохранності, так сказати. Військові ще беруть військові квитки, дозволи на зброю тощо. Що ще входить до стандартного набору EDC? Запальничка або сірники, які мають водонепроникні властивості, тобто погодні умови не зіпсують вам результат, а саме отримання вогню. Наступна річ – це ніж, мультифункціональний інструмент. Ним ви зможете порізати як і ковбасу, так зробити собі, наприклад, місце вашого відпочинку, місце вашого перебування більш комфортним. Наступна річ для військового – це вже більш вузьконаправлений інструмент, це мультитул. Військові використовують їх для безліч своїх ситуацій, які в них виникають в житті, але основна їх функція – це допомога в роботі зі зброєю. Тобто, якщо в нас є великий настріл у автомата, він буває ловить клин чи ще щось з ним. Тобто ця річ нам дуже допомагає в цьому. Наступна річ – це паракорди. Дуже багатофункціональна річ, використовується як для знешкодження розтяжок, мінно-вибухових пристроїв, так і для облаштування вашого місця перебування. Тобто ми можемо натягнути якийсь тент, закріпити якісь балки, ну і все. Остання річ – це маленький ножичок. Ножичків багато не буває.
Наступні речі, які можуть входити до набору EDC, це перев'язочні матеріали, а також турнікети. Якщо ми з вами пам'ятаємо, то хуярять по нам балістикою, і то не дуже файна річ. Тому носіть, будь ласка, з собою турнікети та перев'язочні матеріали. Виглядає це отак. Місця воно займає небагато, але річ дуже потрібна. Також, якщо чисто гіпотетично ми з вами подумаємо, що може входити ще до набору EDC, то це речі, які ви повсякденно вживаєте в своєму житті. Це годинники, смарт-годинники, також ваші телефони, які мають функції навігації, мають влаштовані компаси, GPS-трекери, навігацію та все інше. Що ще може входити до набору EDC? Завжди беремо якийсь пишучий пристрій, або водонепроникні маркери з блокнотами, або ручки, якими ви можете записати навіть дату накладання турнікету, що архи важливо. У мене ще є склобой. Ну це так, легка шалость, можна когось в'їбати. Ми з вами розібрали, що таке набір EDC і з яких сталих речей воно складається. Хотів би ще підкреслити те, що ви можете доповнювати його своїми речами, ліками, які вам необхідні, якщо у вас якісь хронічні захворювання тощо. Коротше, хоч покажу прикол? У мене є тут прикол. У мене були розкидані по машині, блядь, гвозді. І була одна лишня зайва тактична перчатка. Тому, блін, я зробив таку фігню і використовую тактичну перчатку як пакет для всякої мілочухи. От в мене кнопочки є, гвіздочки. Ну так не робіть, блядь. Ну, по приколу, щоб вас повеселить, покажу вам. Ще виходячи з того, що я вже людина не молода, блядь, в мене є отакі наколінники, щоб фіксувати мій суглоб. Тому що в мене розрив зв'язок, тому мені це потрібно. А ще, блядь, мені потрібен вентилятор. EDC – це набір поменше на кожен день. Чим же ж він відрізняється від набіру НАЗ? Так, що за набір НАЗ? Комплектація, яка вам знадобиться на протязі 3 днів. Тут у нас є аптека, сталі речі, які у вас є в EDC, тобто це мультитули, турнікети. Доукомплектовується цей набір ще речами сухими, змінними, також набором провіанту, тобто їжею, водою, яка вам буде необхідна на протязі цих 3 днів. В нас вже був відос, там, де ми розбирали, що ми складаємо з вами в рюкзачок, тому ви можете перейти за посиланням та подивитися. І так, ми розібрали з вами набір EDC, проговорили з вами, чим набір EDC відрізняється від набіру НАЗ, набіру для надзвичайних ситуацій. Ми вже з вами підмічали, що набір EDC може складатися з сталих речей та речей, які ви використовуєте, виходячи з специфіки вашого стану здоров'я, а також місцевості, де ви перебуваєте. Якщо ви свій EDC наповнюєте чи доповнюєте іншими речами, дуже цікаво, які це речі, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чим ви доповнюєте саме свій EDC і з чого складається саме ваш EDC. А також ви можете написати, з чого складається ваш Евакуаційний рюкзачок. Дякую вам за увагу, дякую, що подивилися з нами і розібрали наші набори. Ставте лайки, вподобайки, переходьте за посиланнями, а також пишіть у коментарях свої відгуки з приводу цього відео.